Recording in progress.
Так, доброго дня, шановні присутні. Вибачаємося за запізнення. Трішки вийшли у нас маленька заминочка, але я думаю, ми наздоженемо це швидко. Тому сьогодні на нашу комісію виноситься два питання. Перше питання – це про затвердження містобудівної документації, детальний план території обмеженої вулиці Польова та Степова в селі Нижній Булатець Лубенського району Полтавської області. Доповідач, головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Світлана Карпенко. Пані Світлана, вам слово.
Добрий день. Відповідно до прийнятого рішення сесії Лубенської міської ради 19.12.24 року про надання дозволу на розробку містобудівної документації було розроблено, а зараз запропоновано до затвердження містобудівну документацію детальний план території, обмеженої вулицями Польова та Степова в селі Нижній Булатець Лубенського району Полтавської області, виконаний товариством «Консультаційний центр» міста Полтава.
Так, в кого є які запитання? У мене тільки є маленьке запитання, скажіть мені, будь ласка, тому що у вас в проєкті рішення написано в селі Нижній Булатець, у самому рішенні написано Нижчий. Де буде правильно, ви, будь ласка, передивіться, хто подавав.
Нижній.
Ну, тут, і коли ми дивимося, тут написано Нижчий. Да, в порядку денному, да.
Да.
Так що, будь ласка, подивіться, а там, ой, вибачте, в рішенні все правильно. Тут, да, будь ласка, подивіться, тут неправильно. Так, чи є питання стосовно винесення на сесію міської ради даного рішення? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за те, щоб винести дане рішення на сесію міської ради? Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Наступне питання у нас про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами села Засулля Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером 4 останні цифри 2015. Доповідає головний спеціаліст відділу містобудування архітектури виконавчого комітету Світлана Карпенко. Вам слово.
За зверненням громадянина кияна Романа Олександровича запропоновано дозволити виконавчому комітету Лубенської міської ради розробити містобудівну документацію, детальний план території за межами села Засулля Лубенського району Полтавської області на земельну ділянку з кадастровим номером 4 останні цифри 2015. Земельна ділянка знаходиться у власності приватній згідно договору купівлі-продажу. Попередньо було проведений містобудівний аналіз проектною організацією з можливістю в подальшому зміни цільового призначення зазначеної земельної ділянки та розміщення на ній об'єктів будівництва.
Так, тут, якщо ми бачимо, пані Світлана, у мене є деякі запитання, да?
Да.
Я так розумію, що дана особа хоче зробити відпочинкову зону, так?
Так, можна, так?
Давайте, звісно.
Передбачено влаштувати зону відпочинку із розміщенням будівель та споруд рекреаційно-туристичних закладів, Також там запроєктований готель-ресторан, гостьові будинки, альтанки відпочинку, зони барбекю, а також стоянки для автомобілів. Зазначена земельна ділянка знаходиться поблизу водного об'єкту. В зв'язку з цим відступлено 50 метрів від водоохоронної зони, а потім тільки запроєктовані всі будівлі. Тобто частина земельної ділянки залишиться вільною від забудови, а частина буде підлягати благоустрою та будівництву.
Скажіть мені, будь ласка, біля озера дана територія, це озеро, так називаємо земснаряд, ми розуміємо, так?
Так, да.
Дивіться, скажіть мені, будь ласка, як буде улаштовано під'їзд, так як ми на сьогоднішній день, я ще задам, але я бачу, ви готові до відповіді. Значить, так як ви кажете, буде ресторан, буде готельно-ресторанний комплекс, да, побудований, відпочинкова зона, тобто автомобілі будуть рухатися. Куди буде влаштування саме руху, спрямований рух транспорту до даної локації?
Зазначена земельна ділянка, вона обмежена землями комунальної власності. Попередньо, коли була розбивка земель даної території, передбачалися під'їзду, один під'їзд з траси Київ-Харків, земельна ділянка біля МПП «Віра» попід трасою, і заходить вона прямо до цієї території.
Угу.
І два заїзди з території села Засулля.
Угу. Тобто один заїзд, як я розумію, від пенькозаводу, бувша як така територія, і друге через Лугову заїзд.
Да.
Я чому запитую? Тому що, дивіться, у нас ще, не маючи відпочинкового комплексу там, да, але скарги постійно, я думаю, що надходили і до виконавчого комітету Лубенської міської ради стосовно інтенсивного руху по вулиці Луговій в село Засулля, да, де люди почали самотужки встановлювати якраз і обмежувачі руху у виді лежачих поліцейських, так?
Від приватного сектору, да.
Тому чому я кажу, що бо коли почнеться інтенсивний рух, яким чином буде забезпечено без, як то кажуть, перешкодний доступ, тому що я думаю, що можливі інциденти стосовно того, що, по-перше, недотримання швидкісного режиму, тому потрібно це буде врахувати в подальшій, як то кажуть, якщо так, то, в принципі, якщо підприємець захоче дійсно зробити, можливо, з меншою інтенсивністю і відсутністю житлової забудови, то це від бувшої, як то кажуть, пенькозаводовської дороги, туди можливо влаштування, тим паче, що під'їзд туди мав би бути найкращим, мабуть, вирішенням даного питання. Але це уже за побажанням, як то кажуть, органу місцевого самоврядування, тобто виконавчого комітету Лубенської міської ради спільно з підприємцем, який буде улаштовувати дану відпочинкову зону. Чи є запитання? Якщо
Київ.
Ця земельна ділянка перебуває в приватній власності за договором купівлі-продажу від 7.01.26 року. Приватна власність. Куплена.
7.01.26 року, це місяць назад.
Да. Ну, <laughs> це конфіденційна інформація, не знаю, у нас витягу державного реєстру цієї інформації немає.
Просто чому я кажу, ми ж якраз дивіться, я вам розкажу зараз, якщо ми дивимося до траси Київ-Харків-Довжанське, оці озера, ті, що ми бачимо, осічки, да?
Саша, вона буде
Це траса, там, її зараз тут не видно, оночки, траса чуть-чуть далі, бачите? Буде там цей. Якщо заїзд ви кажете через МПП «Віра», там так не вдасться заїхати, чесно вам кажу, тому що МПП «Віра» також землі де знаходяться, в якому статусі?
в оренді.
В оренді, правильно.
В оренді.
В оренді. Тим паче, що там зараз іде об'єкт розташування ще один, правильно?
Митниці, так, да.
Митниці. Тобто ви ж прекрасно розумієте, коли там буде стояти, допустимо, розмитнення, митні автомобілі, будуть стояти фури. Як ви будете влаштовувати весь рух між тими фурами і все іншим? Тобто деякі питання там виникають.
Можна відповісти, да?
Так, да, звісно.
Там є заїзд загального користування, він не перебуває в користуванні МПП «Віра», а попід дорогою земельна ділянка комунальної власності, вона саме передбачалася для заїзду. На сьогоднішній день вона вільна і там повинен...
Хорошо, а в генеральному плані внесена ця дорога?
На дану територію не розроблений генеральний план, бо він є за межами населеного пункту села Засулля. Але земельна ділянка сформована комунальної власності.
Ну, ось, пані Світлана, тепер на запитання Маргарити Феліксовни, да? От перед вами якраз лазер, да. От, будь ласка, покажіть якраз, так як ви являєтеся головним доповідачем.
Я знаю, де стоїть срібна підкова. Це майно. А тепер де цей готовий?
Ну, он щас все покажуть.
Щоб не вийшло, що це на землях комунальної власності, вони обгородять, туди не приїдеш на машині, не покупаєшся, туди не підійдеш, вибач мене, я хочу поїхати туди, побудь, шашлик там пожарити, наприклад, на своєму мангалі на розгорному. А там тепер уже приватна власність.
Зверху із спутника вона хоче побакати. Да. Ось насіннєобробний завод, Саша, я туди. Давай, вище, дальше, дальше, Засулля, і уходь, уходь туди. Тянися, да, ось очки.
Як він не Біля води.
Дивіться, земельна ділянка до води не підходить. Не підходить. Вона за межами водоохоронної зони. Доступ до водою не перекривається, тому що земельна ділянка вона не підходить вплотну до уріза води. Але земельна ділянка в приватній власності.
Маргарита Феліксовна, це дивіться, я чому, в принципі, зараз кажу, дивіться. Це та територія, де завжди приїжджали люди, це обабіч з правої сторони, якщо ми беремо, дивимося на озеро, да, допустимо, те, що правильно ви трикутникати, де люди завжди могли розставити палатки, все інше, але на сьогоднішній день це дійсно стало в приватну власність. Ну, вибачте мене, тут уже ж запитання не до нашої комісії, до архітектурної, а той, хто, вибачте мене, продав цю земельну ділянку, або яким чином, вибачте мене, якщо вона в приватній власності, коли надавалася в оренду, як із оренди швидко вона перейшла в приватну власність.
Ну, тобто це не біля Срібної підкови.
А де Срібна підкова? Можна підкова?
Це Пальцем, якщо взяти, я так розумію, там де біленьке, то Срібна підкова, да? Це де біленьке Срібна підкова, а там така гарна. Да, оце.
Ні.
Ні, ні.
Ні, ні, ні.
Це ж оце, да?
Оце десь, да, оце десь. А це дуже гарна там ділянка, прекрасна ділянка, там пісок, такий пісочний пляж.
Правильно, це ж дивіться, коли ми заїжджаємо від пенькозаводу, ось ми сюди можемо поїхати, ось сюди, воно МПП «Віра» у нас правильно тут розташована, тому що у нас траса Київ Харків Довжанський. Ну, по-перше, всі ж звикли, бо був заїзд звідсіля, з траси тепер заїзду тут немає, правильно? Ну, от вам і все. Якщо сюди їздити, ви правильно все говорите, там через ліс, через трансформаторну підстанцію, там дуже довго була, йшла війна по цих земельних ділянках. І яким чином воно на сьогоднішній день так?
Приватної власності стало.
Там же є на трасі там шиномонтаж, там посілячі.
Та не будуть вони робити дорогу. Не будуть вони робити дорогу. І вони поставлять готель. По-перше, буде якийсь падати тінь. На оцей сонячний пляж туди не попадеш. Вони скажуть, що вони тут убирають. Ну це не те місце, де можна будувати.
Ну, я ж чому задав, вибачайте, я чому задав питання, як буде комунальна власність саме тут, тому що, да, Іван Васильович.
У мене є пропозиція, давайте комісію з'їздимо подивимося. Є пропозиція члена комісії виїхати і подивитися на місце.
Але, Іван Васильович, я вношу пропозицію сюди не тільки нашої комісії виїхати, а залучити сюди земельну комісію.
Правильно.
А для того, щоб з'ясувати, яким чином ця земельна ділянка, по-перше, набула статусу приватної земельної ділянки біля, вибачте мене, все одно, хоч нам зараз тут і говорять, що 50 метрів до цього. Чому, якщо не маючи генерального плану забудови населеного пункту і знаходиться за межами населеного пункту, яке можливо бути побудова ресторанів, готелів, без зміни цільового призначення. А взагалі, скажіть мені, будь ласка, Світлана, яка на сьогоднішній день цільове призначення земельної ділянки?
Землі сільського господарства.
Ну так хорошо, якщо землі сільського господарства навіть на сьогоднішній день ще не переведені ні в комерцію, ні в що, і на землі сільськогосподарського призначення, будь ласка, ну хай коровник побудують.
Питання в тому, що для того, щоб мати можливість в подальшому змінити цільове призначення земельної ділянки за межами населеного пункту, ми маємо тільки можливість її змінювати у разі наявності будь-якого із видів містобудівної документації. Тому і звертається власник земельної ділянки щодо можливості розробки детального плану території на цю земельну ділянку і в подальшому мати можливість змінити її цільове призначення для цілей будівництва.
Значить, все зрозуміло. Я підтримую Івана Васильовича.
Да. Киян.
Я рекомендую також підтримати Івана Васильовича і не спішити з даним питанням. Тому запросити сюди якраз на цю комісію, давайте визначимося, коли ми виїдемо. Понятно, що потрібно буде подивитися. Можливо, якраз погода нам буде, як то кажуть, сприяти. Морози будто би відходять, тихенько сніг сходитиме, і ми подивимося на цю територію. Про попередній, як то кажуть, збір потім буде повідомлено. Потрібно буде, щоб ви, естественно, з собою взяли графічні матеріали. Земельна комісія, я попрошу і юристів тут, це хай візьмуть все-таки документи, які передували цьому. Оренда, викуп, яким чином це все пішло і стало в приватних руках. Ну, а далі, понятно, що комісійно, ми подивимося на цю земельну ділянку. Після того, як дві комісії зустрінуться на перехресті біля озера Земснаряд, потім буде прийнято відповідне рішення щодо подальших дій і нашої комісії. Чи є заперечення? Якщо так, то я не рекомендую виносити дане питання на сесію міської ради в такому вигляді, яке воно є, доопрацювати і потім тільки до колегії. До колегії. Да, тому да.
Коли земельна комісія завтра, можна в четвер, в другій половині дня, в п'ятницю.
В п'ятницю, четвер у мене Полтава.
Ага, да, у вас своє. От ви в п'ятницю давайте.
Давайте на п'ятницю. Орієнтовно пишемо на п'ятницю. Собирайте на п'ятницю, давайте годин на 10. Будь ласка, собираємося біля маркет Топта в Засуллі, чи де там, правильно, чи тут, де ви організуєте. Ви, пані Світлана, вам і карти в руки, як говорив один із президентів зарубіжжя, там, да? Він в карти вміє грати. Тому, будь ласка, у вас карти в руці, будь ласка, ви собирайте нас, і ми готові їхати туди і обстежувати. Після на 10, я думаю, що да, чи, ні, п'ятниця, п'ятниця, наголошую, п'ятниця. Чи є заперечення? Якщо ні, я навіть не ставлю на голосування, тому що питання не закрите. Тому, будь ласка, питання ми повинні вирішити і вже тільки після того розглянути в повному об'ємі. Так, чи є до мене запитання? Якщо запитань немає, я всім зичу міцного здоров'я, благополуччя. Слава Україні! Комісія завершена.